Обіцяла собі вчора занести гіацинт у будинок. Не зробила. Не завжди я те, що планую, те й роблю. Ось, це моя майстерня. Бачите, мої вироби стоять. Так ось, сьогодні треба це зробити обов'язково, тому що прохолодно вже. Я думала, буде сонечко сьогодні, але щось я не бачу того сонечка. Мій осінній садочок, сьогодні друге жовтня. Мій трон, моє сідало, так би мовити. Оце сюди залізу і дивлюся погляд з висоти. <laughs> Вибачте, я, це я сама над собою сміюся. Так, мені сьогодні треба оцю смілку кудись посадити. Я не, я навіть не уявляю, куди її посадити. Я так купила спонтанно. У нас на базарі дівчинка продавала, жіночка продавала. Тут я нічого не буду робити, туди треба щось посадити. Бачите, місця скільки пустого. Ну, щось треба. У мене цього року навіть хости погоріли, пропали. Оце вони вийшли нещодавно. Так, мені треба, я вчора показувала айстра виросоподібна. Мені треба, гляньте, який у мене монстрик тут стоїть. Так мені подобаються оці корчі, які е, з, з якимось смислом, так би мовити. Подивіться, ручки складені оце. А там, типу, ніжки, не знаю, немає там ніжок. І ось така мордочка. Ну, взагалі, це, це витвір, мистецький витвір природи. Подивіться, яке воно гарне. Ну, скажіть, що не гарне. Дуже гарне. Ой. Стоїть ще вода, але вона потихеньку випаровується. Я хотіла б, щоб воно було зовсім повне, повінця. Але додавати воду я не буду, бо мені треба вологозарядний полив зробити для дерев. Уже жовтень місяць. Чи будуть дощі, чи ні, я не знаю. Це моє нове насадження. Ось трави. Там мій японський куточок. Ось ви бачите. Дійсно куточок, бо він дуже маленький. Оце і не росте, і не приживається, оце стоїть. Ні, ну трішечки воно виросло. Не знаю, що з ним робити. Я вже його і поливала антихрущем, думала, там ж хрущ. Ну, не хоче, то не хоче. Так, мені сьогодні треба конче пересадити. Подивіться, яка Сама себе хвалю цими інсталяціями. Калікарпа, моя ляля, яка вона гарнюща. Треба вкопати в землю. Я не знаю, вона тут видержить повне сонце чи, чи ні. Ну, треба спробувати. Я ж не знаю, якщо не спробую. Мені сьогодні треба врятувати Редбарон. Ось іще піраканта стоїть. Не знаю, куди її приткнути. Вона ж колюча, розумієте, а треба десь так притулити. Я ще в халаті ходжу, я ще навіть не, не вдягалася. Ось він, йому тут не подобається. Це сонячна ділянка. Ось молодилко було пропало. Також не сподобалось. У мене тут були молодила, я їх забрала, тому що їм не подобається тут. Мабуть, дуже багато каміння, і вони, каміння дуже нагрівається, їм спекотно. Ну, коротше, а що це таке росте? А я не знаю, що це таке. Оце мені треба викопати, бо я його втрачу. Треба обов'язково. Я б не хотіла, щоб воно пропало. Це імператор Ред Барон. Кусничок чешської скалки. Ось бачите? Ось. У мене є чешська скалка, але трішечки інакша. Ось вона моя, ну, велика, так би мовити, її треба почистити. Ось вона починається звідтіля, ось звідтіля від цього ялівця. І йде аж туди, майже до кінця цього паркану. Також важкувато тут молодилкам. Ну, тут було багато, я їх вже прибрала. Навіть шлягер в мене цього року пропав, бачите? Це ялівець, прибережний шлягер. Ось вони оці тут прижилися, а оцім тут важко. У мене все тут було в молодилах. Бачите, і ось це горець бальджуанський. Усе в мене тут було в молодилках, але ну ось ці нічого, їх калина прикриває. А ці, мабуть, треба прибрати. І ці прижилися, бо там за камінчиком. Ось, не буду я прибирати його, може десь щось вискочить. Це Сільверстар, ялівець скельний, тож я його в скелю і всунула. А це я не знаю який. А це я знайшла на полі. Ходила з собачками. Ой, зараз. Це мій місток. Це такий місток, ой, якого ні в кого немає, подивіться. І вже закохані залишили свої замочки. У мене ось, бачите, ось так. Отакий місток маю. Зліпила.
То схоже на горностая, правда? Оця обпечена деревинка, корчик оцей. Оце моя, в мене така чешська скалка. Ну, у мене усюди вони розкидані. Ось іще щось таке. Благо каміння було багато у цьому, у кар'єрі. Та там і зараз багато, але вже сили не вистачає. Мій натюрмортик. Ось він, бачите, ось натюрморт. Моя трояндочка цвіте, ось вона біля цієї рами, біленька. Вест, щось там, на так, щось там таке. Цю я так і не заповнила. Уже зима, може, не, не буду. Ні, я фігурки отакі поставлю з газобетону. У мене багато їх є. А що не, не вистачить, я доріжу. Це не проблема. Ось подивіться, який у мене чудик стоїть. Як він у мене вийшов, я не знаю. Оце сиджу, ріжу, що виходить, те й виходить. О, зламалася гілочка, треба відрізати та всунути в землю. Треба руки помити. Ой, я вже зранку попорпалася. Не дивлячись на те, що я в халаті, я вже встигла попорпатися в землі. Оце мені як приспічить щось, мені треба конче бігти, терміново прямо бігти, тому що я можу забути. Оце мій майбутній декор. Це, я думаю, цю кришу, дах оцей зробити з, з кори. Ось тут, бачите, яке вони живописне. І оце моє, також я оце зробила. Нещодавно причепила, ось так воно виглядає. Люблю я такі всякі брязкальця. Ще пусте корито, не знаю, що садити, тому що молодилки, ось ці молодилки, гляньте, як воно рясно діточок дало. Це воно буде майбутнього літа, мабуть, цвісти і пропаде, тому що діточок воно дало. Це якийсь сорт, розумієте? Тому що не всі молодила ось так дають багато. А це ось трубчате сидить молодилко. Воно скупеньке на діточок. А це я так розмножую свої ялівці. Камінням прикладу, а це горноколосник. Оце я втикнула, і воно почало рости. Ну, хай собі росте. Собі росте мені на радість. Ось моє ще один ящичок. У мене ще є одна задумка на ящик. <laughs> Сама собі дивуюся.
Звичайний світильник. Пришпандьорила і стоїть. Так, і ще щось я хотіла терміново зробити. От бачите, поки була у хаті, пам'ятала. А вийшла з хати, все забула. Ну, я ще походжу по садочку та згадаю. Мої вам щирі сердечні вітання за таким сердечком.